Вже ну, майже дві години чекаю вашого увімкнення, бо е, з ваших уст, безумовно, хочеться дізнатися про ситуацію на Херсонщині зараз.
Ситуація досить складна, і це треба розуміти, тому що в умовах ведення бойових дій вона ускладнюється ще і техногенною катастрофою. Це треба усвідомлювати. І навіть коли відбувається гуманітарна евакуація, ворог продовжує обстрілювати ті райони, які потерпають наразі найбільше. Те, що ми спромоглися завдяки такій техногенній ситуації відсунути ворога додатково на десять кілометрів, хоча б в середньому, це говорить про те, що кількість обстрілів може зменшитись. Але зменшуються хіба що мінометні обстріли, а артилерійські продовжуються.
І авіабомби, я так розумію, також мають можливість обстрілювати, зокрема, Херсон.
Ми говоримо про те, що авіаційні удари цілком імовірні, поки що їх не було, і сподіваємось, що не буде, але розуміємо, що можуть.
Пані Наталю, зрозуміло, що хочу запитати. Ми коли багато говорили про те, чи е, про сценарій форсування Дніпра українськими збройними силами, ми так ми казали, що це ну мало ймовірно, що це дуже ризиковано. Ми прекрасно розуміли, наскільки це, е, ця операція дуже важка. Але що ж росіянам так стало страшно, враховуючи, що вони таку оборону в себе там на лівому березі набудували, намінували все, що вони аж готові були піти на підрив Каховської ГЕС, аби тільки не український десант.
Зрозуміло, що вони дійсно готувалися, вони вилаштовували в тому числі і мінно-вибухові загородження, які зараз являють собою небезпеку, дуже велику небезпеку, тому що висока і швидкісна вода підриває протипіхотні міни і перетворює їх на дрейфуючі. Наразі ми розуміємо, що ось це очікування контрнаступу і нерозуміння, з якого напрямку він відбудеться, спровокувало цю реакцію Російської Федерації. Вони підірвали дамбу, підірвали з огляду на те, що доля місцевого населення їх не непокоїла. Вони розуміли, що їм важливо виграти час. І на даному періоді ми бачимо, що навіть кількість людей, які могли потерпати від їхнього рішення, тобто людей, які без, безпосередньо являють їх особовий склад, опинилися без зв'язку, без можливості еваку... евакуюватися, і вони наразі є жертвами цієї трагедії.
Своїх не бросаємо. Воно класика. Виходить, що так.
Або туди, де м'яко, тобто вода.
Пані Наталіо, коли говорити загалом про те, чи можливо надати якусь допомогу людям, які на тимчасово окупованій частині, там затоплені, от що можна сказати про це? Зрозуміло, що на правому березі ми бачимо, і, і міністри вже на місці, і всі намагаються зробити, ну, максимально з того, що можна. Як з тими людьми бути?
Звісно, ситуація дуже критична і навіть на межі гуманітарної катастрофи, але я думаю, що всі сьогодні побачили те щемливе відео, коли бійці чотириста шостої бригади зуміли передати матері з дітьми питну воду, чисту пляшку води, в якій і зосереджена не тільки розуміння цієї катастрофи, не тільки відношення до місцевого населення, а і розподіл відповідальності, який ще може бути в деяких розуміннях світової спільноти, чи одна, чи інша сторона дійсно причетна до терористичного акту. Чи буде сторона, яка причетна до терористичного акту, намагатися допомогти тим, хто фактично не має шансу на допомогу.
Пані Наталію, сьогодні дуже багато чую розмов з приводу того, що росіяни, можливо, самі не розраховували, окупанти, там ці терористи самі не розраховували на те, що от таких масштабів будуть руйнації, що так хлине вода, що такої величезної біди вони нароблять в першу чергу собі, бо вони там а, базуються в низині на лівобережжі цієї території. Скажіть, чому вони пішли на це саме зараз, от як вам видається, і якого масштабу там мала бути вибухівка?
Скоріш за все, вони були дійсно збентежені тим, що не розуміють, звідки здійсниться той самий контрнаступ страшний, про який всі говорять. Вони просто характеризуються тим, що не витримали нерви, тому що Вони усвідомлювали, що ті рубежі оборони, які вони облаштували, можуть бути подолані силами оборони, тому що сили оборони потужно готуються до того, щоб звільнити лівий берег. Те, що вони зробили, це, скоріш за все, акт не тільки геноциду, а екоциду і акт впливу, намагання вплинути на світову спільноту з огляду на те, що ми такі страшні, ми такі небезпечні, з нами треба рахуватися. Іншого пояснення немає.
В цей контекст можна віднести і та інформація, яка розповсюджувалась з приводу замінування в Криму заводу «Титан»?
Скоріш за все, це просто ланки одного ланцюга, тому що вони продовжували терористичний акт і шантаж техногенний навколо Запорізької атомної станції, фактично тероризували світову спільноту.
Колеги, давайте спробуємо ще раз налаштувати зв'язок. Якщо маємо ще час, доєднаємо ще раз пані, пані Наталю. Будь ласка, ви знов на зв'язку, так?
Тобто вони намагалися шантажувати світову спільноту загрозами Запорізької АЕС, потім намагалися локально тероризувати загрозою підриву Каховської ГЕС, і знов-таки локально, але вже з міжнародним відтінком, тому що е, все ж таки підрив Кримського титану може відбитися навіть на Туреччині. Тому вони продовжують е, цю е, тему техногенного шантажу для того, щоб з ними рахувалася світова спільнота.
Як терорист номер один міг так стати сам собі на горло? Я про північно-кримський канал, фактично вода з якого зараз не поступатиме в Крим. Я розумію прекрасно, що вони вісім років були без води з цього каналу, і е, тоді вже, коли вона поступала, і Путін неймовірно тішився цим і подавав це як величезну перемогу, вони наповнили свої сховища, резервуари, і, в принципі, вони зараз якийсь час ту воду будуть мати. Але це ж відкинути себе так далеко назад.
Ну, про себе навряд чи він піклується, він скоріше піклується за свій імідж і намагається створити ауру, яку йому е, забезпечать пропагандистські ЗМІ. А насправді те, що відбувається, відчувають на собі е, відповідно справжні кримці, ті, хто там проживає, ті, хто усвідомлює наслідки анексії і окупації. І це ще раз загартовує і повертає до думки, що Крим – це Україна.
Однозначно, з Криму все почалось, Кримом і закінчиться. Пані Наталю, ну і буквально про ракетні обстріли не можу не запитати. Цієї ночі було, в принципі, тихо. Зрозуміло, що, ну, може, це і на фоні Каховської ГЕС, може і ні. Але до чого готуватися? Чи впаде трохи ця лють ворога?
Заколисувати себе не треба. Треба усвідомлювати, що ворог буде продовжувати ракетні атаки, і те, що він взяв певну паузу, скоріш за все, пов'язано з тим, що вони нарощують свій потенціал. Треба усвідомлювати, що запас ракет в них хоча і є, але він доведений до критичної межі. Водночас вони продовжують виробництво, тобто вони можуть чим доповнювати свій потенціал. Тому маємо розуміти, ракетні атаки будуть продовжуватись. Який це буде час і коли вони оберуть е, напрямок максимально агресивної атаки, е, аналітика вже буде конкретизувати ближче до теми. Наразі ми маємо усвідомлювати, що кожна ніч може бути використана як терор, засіб терору. Кожний день може бути використаний як спосіб нанесення ракетного ураження. Нам треба бути просто пильними, загартованими, свідомими.
Спасибі вам величезне. Дякую, що знайшли можливість в такі складні дні, очевидно, зараз до нас доєднуватися. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Дякую ще раз.